О, дверцята зламав. О, гроші. Мої гроші!
Мої гроші.
Мої!
Мої. Віддай, віддай.
Мої! Мої! <laughs> Віддав мої гроші. Все, тепер вони наші. Двері відчиняйте!
Відчинені.
Оп! Да, блін. Алло.
Бля, що це було?
Радіо включилось.
Перше, ми донесли шарик.
Ура! А як ви його вбили? Все, заносим. Чи ні? Ні, давай не заносим, заносим.
Чи так?
Ще треба гроші зібрати трошки. Сюди. Збираю податки. Так, податки, сюди податки.
Іди нахер зі своїми податками. Збив.
О боже. Ще один Максим.
Поїхав.
А що це таке? У нас вже тут три Максима.
Де?
Блять.
Так, понесли. Буде жертвоприношення.
Понеси, понеси чорного, понеси чорного.
Нашим робобогам буде жертвоприношення.
Окей.
Це ще й погоджується. О боже. Все, закидуємо його. Все, тримаємо.
Тримай, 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 тримай.
Іди нахер! Іди нахер!
Це ж жертвоприношення.
Аве Марія! Аве Марія!
О, то грошей поз'їдало. <laughs> Так. По одному беріть. Ти з'їла по одному?
Я не їв. Блять, говноеды, сука.
Бери гранату ти. Хто з'їв?
Я один з'їв. Я одну з'їв.
Я одну теж. Максим дві з'їв.
Максим.
<laughs> Знову.
Окей, я наступний раз
Підер.
Там одну харю бере.
одну.
Ну харя все жре. Нуль потрачено.
Ну, якщо що, у мене гранати є.
У мене є граната. О, у мене є жабка. Ой. Ой.
А, то, блядь.
<laughs> Чекай, чекай, жабка.
Об'їдають, п'ють.
О. Це там когось пристрелили, походу, вже.
No. Слышь ты, старая шушваль.
Та бля, куди ти її кидаєш, ту гранату?
Він же вище, він же вище.
Та пиздець. Гранату в'їбали. По мені ще й.
У мене 20 хп.
Бо не докинув. Бело. Бело.
Давай, там.
<laughs> То ж ви стоїте посеред дороги? Ах ти ж є.
Що ти стоїш посеред дороги?
А що ти мене влітаєш, а? <laughs> Зараз, зараз. Поставлю ще одного компа. Збираємо тут, коротше. О. Так, я заберу це сюди краще, щоб воно не підпалилось. Живий?
Тікай, тікай.
Тікай, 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 тікай.
Чекай.
На абордаж! Ну, бля, я ж...
Та там речі наші. Та відкрий! Тікай. Куда гранату в речі кинули, блядь?
Вбили? Бля, він живий!
Та ви речі роз'їбали гранатою. Взірвався?
Да.
Пизда, ви ще...
Звичайно, він живий. Гранату в возик кинула.
Хто возика гранату кинув? Блядь, що за придурочне це зробив?
Казав.
Постав, постав, да. Ух.
Є.
Максим чуть не здох. Все, гуд. Біжим, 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 біжим. Обережно. <laughs> Тоже посміявся. О, хтось здох. Що мене вбило?
Да, ботинок великий.
Так само ми.
Що? А як він побачив?
Так само в нас.
Я не знаю, так же само, ботинком double kill оформив. Мене жаба, мене жаба! Та давай!
-1. Та, блін. <laughs> Хрін там. А! Що?
Ласкаво просимо до лузерів.
Що мене вбило?
Клоун, та який клоун?
Я король
Та який клоун?
Ну, це було смішно.
Продовжуємо.
Що, Солар, дуже страшно, да?
Реально, дуже страшно.
Казав на початку, я це грати не буду, так страшно, що капець.
Там пойдеш. Блять, це надо.
Я не люблю хорори. А то пограємо, тут чисто комедія, а не хорор.
Це точно, блять.
Шкатулка. Де возик? Де возик?
Де возик?
Животик. О.
Та мене стукнув.
О. О!
Красавець. Що то був за страшний звук? Я зрозумів, що то був за страшний звук. Я цьому не радий.
Дуже не радий. Я бачу, один теж не радий. <laughs> Здох. А. Я так розумію, всі здохли, да? Да, всі здохли. Все, закінчив. Ех, всі поздихали початку, прийшлось село все розплутувати. Все, витрачайте тепер мої гроші, давайте.
А, давай, содержанцы.
<laughs> Да-да-да.
Так, 101 хп є.
То ви прикалуєтесь? У мене нуль.
Я стаміну взяв собі.
У мене нуль апгрейдів.
Бери гранату хтось. Бери хтось гранату. На, бери гранату тоді.
Ви прикалуєтесь?
Боже.
Я зламав
Пизді, пиздіть його.
Долбим, долбим, долбим.
трохи урону ніс.
О, піду. Витягни мене.
Я на червону витягай.
Улітаю на іті.
Червону буде витягайте. А всі тут, всі тут.
Да, всі тут.
Triple kill.
Triple kill.
Оце тріпачок оформив. Ах ти мразь! Ах ти мразь!
Що сталося?
Ось останній я вже залишив, бо побачив там набагато цей дорожче.
А.
Мінусер там.
О, більше зараз ще не добіжить, диви, диви.
3, 2, 1.
Один.
Яка ж ти мразота, яка ти мразота.
Він, походу, АФК. Коли він прийде, то я вже.
А, він АФК. Так, якщо він АФК. Да, глушим його. Понесли. А, блін, не мене глуши, його глуши. Все, я положив його в законне місце. Я посадив його на трон.
Сань, ти з нами?
Що там таке? Щось сталося?
Ми хочемо зробити розстріл. Це ж Артема.
На що ви вже розстрілюєте? Він ж сидить на троні, він законний король. На що його розстрілювати? Так.
Зараз, блядь, щось збило мене.
Це була фура. Я соло розбив туди.
Молодець, Skyles.
Соло, сорян.
Да.
О,
Ой, блін, я не очікував такого тут.
Єбать, це що таке? Це що за сральня?
<laughs> Біль мінус. Він в яму впав. Він в маленьку яму в підвалі впав. <laughs> Яма метр на метр. Будь обережний.
А ми всі голови сюди запихнули. Бля!
Я живий!
не болій.
Розстріляли на кордоні тупо.
Вбив його.
А вони обоє померли?
Так, я ж кажу.
А, я думав, це тільки Солар здох.
Та там був цей туалет.
Та хай вона в візочку буде, хай вона в візку буде.
Класно.
Бля.
Блін, невчасно відреагував.
Бля, дід з ружьем.
О.
Я не бачу, він впав чи ні.
О.
О. Зараз пригне і здохне, диви.
Давай, давай, зараз впад. Так, так.
Зараз підірве себе, диви.
А.
Міна фліп челендж. Я...
У, це було близько.
Ну, нормально.
А. Зараз підірветься.
Хелп!
Зараз підірветься.
Це не то, що мало, це просто.
О, де?
Воу.
О.
Підбирай.
Зараз це розіб'є, дивись.
Зараз розіб'ється.
Зараз розіб'єм, да. Ленько, ленько, ленько.
Ставлю, що розіб'є в перила.
Не знаю, впав щось.
А всі.
<laughs> Бля.
Нічого собі, ми сам якийсь предмет і сам себе б'є.
Ти як півмеча у тебе порубані руки ноги, ти головою б'єшся.
Так. Хорошо.
Бля, з ноги уєбали.
Чисто знову.